Вітаю всіх зі святом закоханих. Ми розпочинаємо час і сьогодні у випуску ви побачите. З перших вуст ситуація під Дебальцевим, розповідь мукачівця, який повернувся додому. Відправка допомоги. Свалявські волонтери зібрали гуманітарний вантаж на схід. Вшанування пам'яті мукачівські прикордонники згадали воїнів-інтернаціоналістів. Авторалі любителі екстриму завітали на Закарпаття. День закоханих, як і з ким його святкують закарпатці. Мінські домовленості не працюють, адже Росія продовжує відправляти зброю бойовикам. Чергова порція американських доказів військової присутності Росії на Донбасі. На цей раз оприлюднені супутникові знімки російських танків під Дебальцевим. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Пайт у своєму твіттері та навів знімки на доказ цього твердження. Також він зазначив, що російські військові розгорнули біля Дебальцевого системи П В О, а на кордоні готують велику партію озброєння, щоб поставити її бойовикам для бойових дій на сході України. При цьому Пайт зауважив, тепер бойовики мають більше озброєння з танками, БТРами, артилерією та ракетними системами, аніж деякі країни НАТО та Європи. Сумна звістка для хустян: цього дня в місті прощатимуться з першим загиблим у війні з Росією. Михайло Печунка, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, пішов на схід добровольцем. Воював з бойовиками у станиці Луганській, де й загинув шостого лютого. З героєм прощалися всією громадою міста, після чого поховали з усіма військовими почестями. На Східному фронті загинув ще один закарпатець, майор-розвідник Віталій Постолакі. Прикру трагічну звістку підтвердили в обласному військкоматі. Майор Віталій Постолакі, як офіцер запасу, із самого початку воєнних дій на Сході навідувався у військкомат, аби потрапити на схід добровольцем. Втім, його прохання про мобілізацію військкомат задовольнив тільки із третьої спроби. Боєць сто двадцять восьмої бригади на фронті мав позивний «Апостол» і виконував обов'язки командира розвідувального підрозділу. Ще лише кілька днів назад Віталій Постолакі заспокоював краян, аби притлумити панічні настрої і, передаючи привіт на малу батьківщину, запевняв про відсутність котла під Дебальцевим. Той, хто повернувся з війни. Депутат Мукачівської міської ради Роман Євстратів повернувся із зони АТО. Лежить він зараз у шпиталі, оговтується від контузії, яку отримав під час виконання бойового завдання. Про війну без ретуші з перших уст наш наступний матеріал.
Востаннє депутат Мукачівської міської ради Роман Євстратів був у рідному місті всередині осені, коли забирав гуманітарний вантаж для військових сто двадцять восьмої бригади. Тепер вимушено повернувся через контузію і лежить у шпиталі.
Це дуже великий відрізок, дуже багато було подій. І коротко, якщо сказати, після того, як ми повернулися в Дебальцево і, ну, роздали вантаж, і вантажа там було багато гуманітарного, це було лише, лише не ми були, були багато машин приїжджало з багатьох областей України.
І події почали мінятися лише тільки в гіршу сторону.
Роман Романович – успішний бізнесмен, депутат міської ради. Просився бути серед перших у мобілізаційних списках, тож на війну пішов одним з перших із власної волі. Прикомандирували його до сто двадцять восьмої бригади.
Наше завдання, ми були рота забезпечення, ми забезпечили боєприпаси, заправку автомобілів, ми забезпечували харчування і речі, і, і так далі. А після того, як почалися вже такі серйозні бойові дії, вже у нас була зовсім інша обстановка. Нам прийшлося шукати можливості практично своїми силами готувати для себе бліндажі, канави, різні укриття. Ми це не знали робити, робили вже, як вже показувала наша смікалка.
Пекло на фронті було весь час, розповідає пан Роман. Особливо це стосувалося блокпостів, де невпинно йшло протистояння.
Коли ми чекали, що на, на свято Рождества, на, на шосте, на шосте січня, на шосте січня трошки все заспокоїться, все ж таки велике свято. І шостого січня почалася масова, масовий обстріл, не виключаючи всіх буквально, і нашу поляну, там, де знаходилися лише хазяйські структури, і, і практично всі блокпости. І ця канонада тривала, можна сказати, цілодобово, цілодобово і не вщухала приблизно три тижні подряд.
Оскільки Роман Євстратєв – водій вантажівки, йому доводилось возити боєприпаси на точки розходу, іноді під прицільним вогнем ворога. Детальнішу історію мукачівського депутата про військові дії на Сході дивіться у підсумковій програмі «Сім днів» у неділю о двадцятій двадцять.
Загроза терактів у Києві, побоюються провокацій та вибухів. Відтак в області встановлено сім додаткових блокпостів, а міліція посилила перевірку автотранспорту на наявність зброї та вибухівки. На блокпостах працюють зведені загони міліції разом із кінологами. Також блокпости оснащені сучасними автоматизованими базами даних, що дозволяє максимально ефективно та швидко виявляти та затримувати правопорушників на дорогах області. Чергування ведеться цілодобово з метою недопущення скоєння терактів, сепаратистських проявів, виявлення незаконного обігу зброї, вибухівки та боєприпасів. Допомагають усім миром. У Сваляві волонтерська діяльність не припиняється ні на мить. Молоді активісти вже вкотре зібрали гуманітарну допомогу і відправили її на схід на потреби бійцям-землякам. Що на цей раз везли на Донбас, дивіться далі.
Крупи, консервації, солодощі та продукти тривалого зберігання. Чергова порція допомоги від небайдужих закарпатців відправилася в зону АТО. На Свалявщині рушійна сила – це підростаюче покоління. Вже другий тиждень поспіль вони активно долучаються до благодійності.
п'ятого числа була нарада з учителями по бомбосховищах, зібралися, і в мене виникла така Пропозиція до них сказати їм, що якщо б вони хотіли від, відгукнутися до проблеми нашої держави, і якщо б могли діти зібрати вони в школі батькам носити якусь гуманітарну допомогу нашій сто двадцять восьмій бригаді. Я навіть не ожидав від них такого поклика.
Насправді діти принесли стільки харчів, що за один раз допомогу відправити не вдалося. Все, що залишилося, невдовзі поїде другою партією. Всі тридцять чотири школи Свалявського району долучилися до благодійної акції.
У школі навчається п'ятсот двадцять один учень, ніхто не лишився байдужий. Всі долучилися до цієї важливої для нас акції. Звичайно, що за підтримки учнівського, батьківського комітетів, колективів, діти зібрали чимало продуктів.
Свій вклад у спільну справу зробили і волонтери Свалявщини.
Ми, як волонтери, займаємося тим, що збираємо по району цю всю матеріальну таку допомогу. У нас є склад, який нам надала міська рада. В складі ми це все формуємо, сортуємо, упаковуємо і відсилаємо бійцям. Спочатку хотіли відсилати бійцям тільки Закарпаття, але зрозуміли, що кожен воїн потребує нашої допомоги.
Зголосився повезти допомогу в зону АТО власним коштом і своєю машиною небайдужий із Ужгорода.
Мій товариш знаходиться прямо в самому, як сказати, серці котла і пише, ми спілкуємося тільки по соцсетях. І якби просив одну річ, тобто каже, всього хватає, але не хватає одного дизельної станції. Спілкувалися з друзями, хто волонтери, хто допоміг, кажуть, що є теж груз в ту сторону, то ми вже заодно якби вирішили додати від себе і від людей всіх закарпатців.
Наостанок діти побажали волонтерам, які повезли продукцію, щасливої дороги, а захисникам на передовій – перемоги.
Ми всі хлопці нашого класу і всі решта бажаємо воєнним щасливого повернення додому, героїчної перемоги.
Минула тільки перша частина часу. У продовженні випуску на вас чекає наступна інформація. Вшанування пам'яті мукачівські прикордонники згадали воїнів-інтернаціоналістів. Авторалі любителі екстриму завітали на Закарпаття. День закоханих, як і з ким його святкують закарпатці. двадцять шість років тому з Афганістану вивели війська. Відтоді п'ятнадцятого лютого прийнято вважати днем пам'яті військових, що загинули, виконуючи свій обов'язок за межами України. Цього дня в Ужгороді провели низку заходів, зокрема біля пам'ятника Скорботній матері на Православній набережній відбувся мітинг реквієм. Участь у ньому взяли керівництво краю, міста, представники афганських організацій та учасники бойових дій. Розпочався захід з панахиди святих отців за загиблими воїнами. Опісля загиблих у війнах вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятника Скорботної матері поклали квіти та вінки.
Віддали шану воїнам-інтернаціоналістам і в Мукачеві. Напередодні двадцять шостої роковини у Мукачевському прикордонному загоні пройшли урочистості. Там був Олександр Поліщук, тож він далі продовжить.
У Мукачівському прикордонному загоні нині вшановували пам'ять воїнів, які не повернулися з війни в Афганістані. З нагоди двадцять шостої річниці виведення військ прикордонники вишикувались на плацу, а поряд ветерани-афганці. Перш за все, всі присутні вшанували пам'ять загиблих в Афганістані хвилиною мовчання.
двадцять шоста річниця виводу радянських військ з Афганістану, вона випадає на п'ятнадцяте число вже традиційно, це двадцять шоста буде річниця. От ми сьогодні вирішили вшанувати напередодні цих військових, які виконували там обов'язок. Відповідно, це є і члени нашої ветеранської організації, і ті люди, які і зараз знаходяться в строю, вони по мобілізації, знаходяться в складі Мукачівського прикордонного загону, які з честю виконували обов'язок в Афганістані.
Після короткого екскурсу в історію священик відспівав панахиду та благословив воїнів. Далі ветерани-афганці поклали квіти до каплички, яка знаходиться поряд з плацом загону. Прикордонники на знак поваги до ветеранів пройшли урочистим маршем усім особовим складом по периметру плацу. Незважаючи на жахіття війни, прикордонники з честю несуть службу. Ветерани прикордонного загону тут мають особливий статус.
Україна веде бойові дії, Україна воює, от, і їхній практичний досвід бойовий, він є запорукою того, що все у нас вийде, що ми здобудемо перемогу. Постійно проводяться різного роду зустрічі і заходи з ветеранами, і ми підтримуємо цей зв'язок поколінь.
Прикордонники Мукачівського прикордонного загону і зараз несуть службу в зоні антитерористичної операції та сподіваються на швидке повернення додому з перемогою.
Відміна зупинок потягу дальнього курсування Київ-Рахів викликала хвилю обурення з боку місцевих жителів, адже їм до сусідньої Івано-Франківської області ближче, ніж до обласного центру Закарпаття. А там працює та навчається більшість тутешніх. Цим питанням зацікавився народний депутат Василь Петьовка, який звернувся з депутатським запитом до прем'єра Яценюка з проханням пояснити незрозумілу ситуацію з потягом. Місцеві жителі виказують стурбованість з приводу ймовірної відміни цього поїзду, адже вказаний рейс дуже зручний та потрібний. І не тільки їм, а й туристам, які відвідують район. У середньому за місяць у місцевій касі на потяг продають понад вісімсот квитків. Працівники залізниці кажуть, що отримали вказівку вже з наступного місяця квитки не продавати. На пункті пропуску Ужгород попередили ввезення в Україну двох іномарок за підробленими документами. На українсько-словацькому кордоні прикордонники спільно з митниками викрили дві спроби незаконного ввезення автівок. В обох випадках підозру викликали доручення на право керування мікроавтобусом «Мерседес» норвезької реєстрації та легковиком «Форд» словацької реєстрації, якими керували наші співвітчизники. Організувавши перевірку на адресу нотаріусів, які нібито видали дані доручення, було направлено запити з метою встановлення їх дійсності. У відповідь надійшли документи, якими відповідні нотаріуси підтвердили, що вказані нотаріальні доручення ними не видавались, а печатки та підписи підроблені.
Перша державна музична концертна установа на Закарпатті ще з сорокових років минулого століття прививає любов до класичних музики і танцю ужгородців та гостів міста. Побудована з червоного мармуру, споруда не один рік потребувала реставрації. Відповідні роботи планувалися ще у дві тисячі четвертому році, але розпочали їх тільки минулої осені. Що зміниться, знає моя ужгородська колега.
Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Закарпатська обласна філармонія в процесі реставрації. Наразі укріплюють фундамент. Це перший етап будівництва. Наступний – заміна даху установи, але коли завершаться всі роботи, наразі невідомо.
Роботи досить таки затягнулися. Останні два тижні тільки активізувалась робота. Напевно, це результат і того, що була заміна керівництва управління капітального будівництва. На сьогоднішній день фактично роботи, такі залізобетонні роботи знаходяться на завершальному етапі. Ми це бачимо.
Про те, що збереження культурної спадщини, незважаючи на ситуацію в країні, вкрай важливе, погоджуються всі.
Я рахую, що чим красивіше буде поставлене все це, тим краще будуть люди йти. Бажано, щоб йшли наші закарпатці, не тільки закарпатці, гості міста. Так що я рахую, що доречно.
За словами працівників, філармонія потребувала реставрації, адже побудована ще на початку двадцятого століття.
тринадцятого лютого на Закарпатті відбувся перший етап чемпіонату України з гірських перегонів. Наш край уже вп'яте приймає учасників у такому виді спорту. До Вербіжу позмагатися в автоперегонах, а вболівальники насолодитися поїздкою з'їхалися з Києва, Львова та інших міст України. Як відбувалися автоперегони, дивіться далі.
У чемпіонаті України з гірських автоперегонів зимові вершини учасники з десятої ранку випробовують гірську трасу та свої шини. Кваліфікаційні заїзди та вільні тренування розігріли всіх охочих поспостерігати за дійством.
У першому етапі Кубку України з гірських автоперегонів змагаються не лише професійні учасники у своїй заліковій кваліфікації, але й аматори.
Всі учасники змагаються у фінальних заїздах, різниця між стартами – одна хвилина, за результатами – секунди. Після цього фініш, адреналін та емоції, які переповнюють не тільки кожного гонщика, а й глядачів.
Півроку заробляємо гроші, робимо машину і тоді їдемо. Найголовніше – радість керування машиною боком. Головне, щоб боком.
Під шум моторів товаришів, які вже фінішували свій заїзд, завершує і учасник зі Львова та приєднується до своїх колег. За кілька хвилин подолано два кілометри шістсот метрів гірської засніженої траси.
Супер. Сніг – це взагалі це дуже, дуже гарно, дуже весело, дуже цікаво. І хороша тренування. Ну, ми кожен, кожен рік виступаємо, просто не кожен рік виходить поїздити зимову гонку. Тому я завжди радий побачити сніг і від'їздити.
Кожен бажаючий позмагатись в автоперегонах має пред'явити ліцензію Автомобільної федерації України та спортивний автомобіль. Такі перегони на Закарпатті проводяться вже не вперше.
Траса, ми вже в дві тисячі тринадцятому році проводили тут гірську гонку взимку. Траса досить цікава. Чому? Тому що, скажімо, влітку, на жаль, покриття воно не відповідає тому стану для проведення змагань. А взимку завдяки снігу воно закриті всі ями і відповідна конфігурація така дуже цікава.
Перед початком заїздів проходить реєстрація учасників та огляд автомобілів, на яких і проводитимуть перегони. На кожних змаганнях, звісно, дотримуються правил безпеки, що є не менш важливим, як показує досвід та практика.
Тут есть очень жесткие свои правила, они выдерживаются. Тут нельзя импровизировать и нельзя отклоняться влево или вправо. Все идет очень-очень правильно и очень жестко, потому что спорт сам по себе очень опасный. Аварии уже сегодня есть. И поэтому все, что касается безопасности, здесь выдерживается в очень сильном таком формате.
Серед вболівальників не лише місцеві жителі, а й гості, які приїхали вболівати за своїх гонщиків, подолавши більше семисот кілометрів.
Я вболівальник зі стажем, тому давни, давним-давно знаю, що тут проходять перегони. Так і приїхали вболівати за своїх.
Всього планується сім етапів заїздів. Звісно, всі відбуватимуться на різних трасах за сумою балів і визначатимуть переможця.
Цього дня вулиці міста переповнені закоханими парами. Всі з квітами, кульками та гарним настроєм, адже на календарі чотирнадцятого лютого – День Святого Валентина. Чи святкують його закарпатці і як проводять цей день, дізнавалися наші журналісти.
День Святого Валентина – свято, яке щороку відзначають чотирнадцятого лютого усі закохані пари світу.
Цей день кожен святкує по-різному. Молодь здебільшого дарує валентинки, приємні дрібнички та влаштовує романтичні вечері.
Коли є кохана людина, то таке свято завжди святкується. Такого незвичного нема. У ресторані романтичний вечір був ем, із подарунком, звичайно.
Обов'язково то квіти, ну і такий подарок. Кольцо, щось таке, старався, коли як з фінансами.
День закоханих – це один з найкращих свят, тому що кохання, що може бути прекрасніше.
чотирнадцятого лютого закохані часто проводять у ресторанах та нічних клубах. Одні зі своїми другими половинками, інші в цей день тільки шукають своє щастя. Тому такі заклади в цей день завжди переповнені.
Ми стараємося робити якісь акції, заохочити людей приходити до нас в клуб.
Відзначає свято кохання не тільки молодь, але й люди старшого віку. Раніше в них такого свята не було, однак вони намагаються підтримувати сучасні традиції.
У давні часи його не відзначали тут у нас, на Україні. Але відколи вже він як пропагувався і відзначали його, то по телебаченню дивилися і все старалися щось один одному преподнести, якийсь сувенірчик, чи шоколадку, чи конфетку, чи взагалі поцілунок.
Не проти Дня закоханих і церква, адже чотирнадцятого лютого світ переповнює любов, ніжність та добро.
Це не є свято е, східної традиції, це є свято західної традиції. Але бачимо, що на даний час це свято скомерціалізували, і е, спільного зі святим Валентином воно майже нічого не має. Святий Валентин, Валентин став прикриттям для того, щоб люди могли освідчитися у коханні чи висловити свої почуття в цей день.
Але пам'ять про святого в цей день не згадується так, як належним чином.
Дарувати комусь Валентинку чотирнадцятого лютого чи ні – особиста справа кожного. Головне, аби ваша половинка відчула любов та турботу не лише в День Святого Валентина, а кожного дня.
Такою була субота. Підбити підсумки тижня, що минає, готується Вікторія Росул. Завтра у семи днях вона розповість про наступне. Мінські домовленості. Чи варто сподіватися на позитивний результат? Заручники Бакса в Ужгороді майданили, невдоволені слабкою гривнею. Бюджетне скорочення, місцеві громади позбавляють засобів існування. На цьому крапка. Дякую, що дивилися час і довіряєте нам. Ще раз вітаю всіх з Днем закоханих і бажаю всього найкращого. Бувайте!